Вже рік як користуємось пральною та сушильною машиною, які облегшують нам життя. Тому я готова поділитись своїм враженням. У нас фірми Samsung, і це одні з найновіших моделей. Разом вони обійшлись нам в близько 70 тисяч. Найкрутіше є те, якщо ви забули поставити якусь річ в барабан, то є спеціальні дверцята, які можна відкрити під час прання. Ці машини наділені штучним інтелектом, і вони самі можуть аналізувати тип тканини чи рівень забруднення. Після чого підбирають найкращий режим для прання чи сушіння. Сушарка має великий барабан з підсвіткою на 9 кг, а це двійний фільтр, який вловлює пил та волокна. І за спеціальною технологією вони споживають набагато менше електроенергії, а це дозволяє оплачувати нам менші рахунки. Буває, що потрібно очистити теплообмінник або барабан, то машини дають про це знати. Ну і, звісно, зручно є те, що через телефон можна запускати прання чи сушіння з будь-якого місця. І що найважливіше, складні плями машина пере бездоганно. При цьому речі не втрачають своєї якості. Я зазвичай користуюсь режимом змішані ткані. Ну і ось чудовий результат. Тому якщо задумовуєтесь над цією фірмою, вибір очевидний.